Привіт! Хочу показати свою красуню саду. Це вейгела Red Prince. Ось як вона гарно, рясно цвіте. Цей кущик вже такий у мене досить великий, вже розрісся дуже гарно. І хочу показати цвіт з самого низу гілочок починається в неї. Так рясно вона цвіте зараз, на початку червня. Це перше її цвітіння в цьому році. Цьому кущику моєму вже десь років шість, можливо, навіть і вісім. Досить вже старенька, але цвіте дуже гарно. Щодо підживлення, <clears throat> я її підживлюю осінню нітроамофоскою. Ранньою весною можу підживити селітрою іноді. Іноді пропускаються підживлення, потім можу ще раз підживити, вже коли починаються бутончики, так, тоді можна все ж таки нітроамофоскою знову все ж таки підживити. Але хочу сказати, і без підживлення дуже гарно росте і цвіте. Дуже гарний кущик. Так, це у мене Red Prince, так, як я вже казала, сорт. І ще в мене на ділянці, зараз покажу, є ще одна вейгелка. Ось тут вона, правда, вона досить так вже заросла, потрібно буде тут її е, сестринська фіалка, тут її трошки загустила. Також дуже гарна вейгела. От дуже гарні ці листочки в неї такі незвичні, бо в Red Prince там зелені листки звичайні, а тут такі гарні пурпурні листочки, такий червонуватий відтіночок у них. І, звичайно ж, квіточки. Також дуже гарні, рожевенькі, насичені такий рожевий колір. Дуже гарний кущик також. Сорт Alexandra. Звичайно, сортів вейгели є дуже багато. Є і біла вейгела, так, білим кольором цвіте кандіда, по-моєму, її називають. І дуже багато інших є рожевий з білим. Також, коли на кущі є і рожеві квіточки, і білі. Також такий цікавий, незвичний сорт. Ну, у мене на даний момент росте поки тільки два.
З ранньою весною я роблю обрізку її, тільки санітарно. Так? Якщо десь відмерзла якась гілочка, я її обрізаю. Можете бачити, у мене структура куща рихла, тому що перші роки після купівлі я його зовсім не стригла. Звичайно, можна його постригти, зробити собі форму, таку, яку вам хочеться. Це може бути круг, там, ну, будь-яка форма, так, квадрат, будь-що, що ви хочете, але стригти потрібно буде після цвітіння. В першу чергу, взагалі обрізають одну третю від е, нового приросту, але краще зробити навіть не після першого цвітіння, яке зараз рясне, а після другого цвітіння, яке буде в серпні, на початку вересня, десь так приблизно. От тоді краще було б обрізати, тому що друге цвітіння в нас буде на е, цьогорічних пагонах, воно не буде таким рясним, але все ж таки, якщо ви обріжете після першого цвітіння, тому друге цвітіння може і не бути. Так. І за форму ще кажу, цю я взагалі не стригла особо, тому вона така дуже у мене рихла, і середина куща, видно вон гілочки. Так, видно, що старенький вже кущик. Так, а зараз покажу свій другий кущ. Цей кущ я вже стригла і старалась все ж таки зробити його. Я обрізала спочатку під один. Так, просто зрізала верхню частину. Зараз десь покажу, ось тут видно навіть мої зрізи, гілочки, ось тут зрізані були. Ось це я так просто їх підрівняла, щоб вони рівніше і гарніше виглядали. Так, і хочу сказати, коли я обрізала, як можете бачити, отут, де зрізи, цвітіння немає. Так? Тому, якщо ви хочете зробити форму, то ви маєте розуміти, що у вас буде скудним, дуже дрібненьким. Наприклад, ця гілочка не була в мене обрізана, і на ній цвітіння от гарне є. Так, звичайно, коли вже ви зробите форму, цвісти вона у вас буде також дуже гарним шаром, чи прямокутником, ну, чи квадратом, будь-яку форму ви зробите, також буде дуже гарно виглядати. Дехто навіть робить огорожі з вейгели. Всім дякую за увагу. Зустрінемося в наступному відео. Напишіть, як вам цей кущ вейгели. Чи хотіли б ви також мати в себе в дворі такий досить невибагливий кущик. Рекомендую, посадіть хоча б одну вейгелу в своєму саду, і ви будете насолоджуватися неповторною красою цього куща.